У реабілітаційному центрі «Турбота» Хмельницької міської дитячої лікарні щороку проходять реабілітацію понад п'ять сотень дітей. У цьому басейні дітки із Д Ц П можуть отримати реабілітацію та розвантажитися. У реабілітаційному центрі Артема навчили ходити. Хлопчик не міг самостійно стояти, знесилений падав. Лікарі розповідають, в основу реабілітаційного процесу покладено модель «Тандем дитина, сім'я, фахівець», схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Спеціалісти центру працюють за моделлю мультидисциплінарної бригади. Для кожної дитини розробляють індивідуальну програму тривалістю в три тижні.
Тролейбус не міг зайти, падав часто. А зараз ми вже ходимо п'ятий рік сюди. І зараз краще, ми займаємося басейни на зарядку.
Укріпляємо м'язи нижні і верхні. Поступив до нас Артем в дуже поганому стані. Но все добре. Робимо все можливе, щоб ходив і радувався життям.
Спеціальне обладнання для центру «Турбота» привезли з Києва. Це сухий басейн із шариками, тренувальні мати. За словами директора Natali Kutsenko, усе це зробили заради хворих дітей. Проект розпочали з благодійного танцювального марафону, де на підтримку пацієнтів центру зібрали гроші на закупівлю обладнання.
Ми передаємо цьому центру сухий басейн, ми передаємо батутні системи, ми передаємо різні коврики для занять, ми передаємо, зараз має приїхати ще батут, щоб діти могли рухатися, розробляти свої рухливі апарати. Я думаю, що це устаткування, яке попросив центр, дуже допоможе цим дітям.
Відчули, ну, важкість і співпереживання за цих діток маленьких, батькам співчувають, які мають таких дітей, що треба весь час допомагати. І друге, що реально для цих діток є допомога – сухий басейн, мати, інше обладнання, яке є якісне, яке є сертифіковане.
З дітьми працюють масажисти, логопеди, психологи, коригуючи відповідні порушення – рухові, мовні, інтелектуальні, поведінкові.
Сьогодні, яке ми отримали обладнання, це м'які модулі для занять з такими дітками. Звичайно, нам ще необхідно, і ми мріємо про те, що ми отримуємо апарат, який дозволяє дитину вертикалізувати, який дозволяє дитині навчити і поступово заставити працювати Ті ділянки центральної нервової системи, які відповідають за рух.
Завдякуючи благодійному фонду, який зібрав ті кошти, який зробив нам великий подарок для, не для нас, а для дітей, для наших дітей, для наших майбутніх, які будуть навчатися, які будуть о, займатися тими правами, які їх будуть вчити наші лікарі.
Щорічно в центрі надається допомога близько пів тисячі хворим дітям. З моменту існування центру в ньому проліковано дві з половиною тисячі пацієнтів. Олена Царенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.